Кросовер на автоматі до 10 тисяч. Та ще й з таким жирним набором опцій. Peugeot 3008 вас вітає в білому перламутрі. В салоні у нас зустрічає повний електропакет, шкіряне кермо, автомат, це роботизована коробка, дві зони клімата, навігація, 217 пробігу, панорамний дах, це 1.6 HDI мотор. Зараз я сідаю для того, щоб вам завести цей самольот. А чому я називаю його літаком? Тому що ви подивіться на оці всі кнопочки в салоні, ергономіку зроблено спеціально для водія, максимально зручно. Зустрічає нас ще head-up дисплей, також присутній. 10 тисяч доларів, і ви власник цього автомобіля. Це свіжоімпортований із Франції з підтвердженим пробігом, все як треба. Подивіться, панорамний дах, роботизована коробка, все, як я казав, все дорого-багато. Цей автомобіль на торговому майданчику «Автоімпорт», Білопільський шлях 11, місто Суми, завжди раді.